Представники керівництва області, Д С Н С та громадської спілки «Пожежні рятувальники України» підписали меморандум про співробітництво. Залучатимуть охочих до формування добровільних пожежно-рятувальних загонів, допомагатимуть з оснащенням та підготовкою надзвичайників-волонтерів.
Цей меморандум, його мета – це в першу чергу добробут і захист наших місцевих мешканців, наших громадян Дніпропетровщини, тому що в умовах повномасштабної агресії, коли майже щодня ми отримуємо ракетні удари, ворожі обстріли, прильоти ударних безпілотників, нам вкрай необхідно захистити наше населення, зберегти нашу цивільну і критичну інфраструктуру. І саме завдяки підписанню цього меморандуму буде створене добровольче формування, саме завдяки цьому меморандуму буде матеріально-технічне їх оснащення, це навчання їх, а також залучення саме до цих підрозділів тих громадян наших, які вже пройшли війну, які герої і яким потрібно адаптуватися і жити в нашому в цивільному житті.
Голова обласної ради Микола Лукашук наголосив, що Дніпропетровщина – прифронтовий регіон. З початку повномасштабного вторгнення піддався чи не найбільшій кількості ворожих обстрілів.
На сьогоднішній день область була атакована понад дві тисячі сто п'ятдесят разів. З них це триста шістдесят ракетних атак. На ліквідацію цих ситуацій самими першими виїжджають наші ДСНСники. Сьогодні ми підписали меморандум з громадською організацією «Пожежно-рятувальники України». Це меморандум допоможе підтримати наш Д С Н С, підсилить комунікацію між нашими громадами, між нашими міжнародними партнерами для того, щоб в громадах формувалися добровільні пожежні загони. Вже наступного тижня три голови громад, при тому це громади, які зараз найбільше страждають від обстрілів, одна з них громад – це Синельниківський район, їдуть до Польщі на тиждень для навчання і отримання нового досвіду, як це працює в Європейському Союзі.
Голова правління громадської спілки «Пожежні рятувальники України» Ігор Гасик розповів, що організація співпрацює з партнерами в Польщі, Німеччині, Естонії.
Саме в цей важкий час для нашої держави дуже важливо, значить, створювати такі підрозділи. Чому? Тому що вони першими реагують на будь-які надзвичайні ситуації будь-якого характеру, і природного, і техногенного, а зараз воєнного характеру. Тобто всі ці прильоти, які відбуваються зараз на нашій території, першими виїжджають і реагують, і ліквідують, значить, саме добровольні підрозділи, місцеві підрозділи місцевої пожежної охорони, які розташовані на території області. І тому чим більше їх буде, тим реакція на ліквідацію можливих надзвичайних ситуацій буде більш ефективною.
в подальшому. До речі, в Польщі добровільний пожежний рух вже існує більше ніж сто двадцять років. У них підрозділи дуже добре оснащені, люди дуже добре підготовлені. Навіть в окремих підрозділах священнослужителі мають статус добровольців і приймають участь в ліквідації наслідків пожеж, виїжджають на Д Т П і на інші надзвичайні ситуації. Ми також, да, хочемо у себе щось подібне створити для того, щоб все ж таки в першу чергу наші люди були захищені.
Начальник ГУ Д С Н С України в Дніпропетровській області Юрій Корецький додав, що сьогодні фактично започаткували пожежно-рятувальний добровольчий рух.
Девіз Д С Н С – це запобігти, врятувати, допомогти. Безпека громадян Дніпропетровщини понад усе. З моменту підписання меморандуму добровольчому руху на Дніпропетровщині бути. До добровольчого руху будуть задіяні всі свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх сил оборони і наші ветерани також.
За його словами, фахівці головного управління тренуватимуть рятувальників-добровольців.